Так, сьогодні маємо на продаж такий прекрасний Rapid Spaceback. Він коротший трошки, але все одно, як у будь-якого Rapid, у нас ззаду місця вдосталь. Бо оця задня платформа, хто не знає, Rapid побудовані на базі Октавії Турки. Тому задня балка, вона майже однакова. І ззаді стільки ж місця, не як у Фабі, тут більше місця. І це плюс. Плюс тут довга колесна база, тому, наприклад, водійка з ростом десь 1,60 м, і місце там взагалі супер доста. Цей Rapid дуже класній комплектації. Перше, тут є мікроліфт і передньої, і пасажирської, і водійської сідушки, підлокітник, система контролю тиска в шинах, є підігрів сідушок, є клімат-контроль, є система парктроніків, мультикермо і навіть круїз-контроль, ну і плюс вже всі склопідйомники. По машині вона повністю обслужена. В принципі, як я й писав, вже є класна зимова гума. Далі, задні диски майже нові, колодочки, зараз побачите, теж більше 80%. Тут гальма вообще нові, без буртика, без нічого. І передні колодки вообще в супер стані. І замінені передні амортизатори з косточками. Далі, що ми маємо? Оригінальне лобове скло. Маємо лінзовану оптику з омивачами, до речі. По двигуну. Всі запитують мене, це двигун Саха. Тут зроблена чистка впускного колектору. Хто знає, той і розуміє. Зроблена правильно за допомогою шкарлупи. Далі, стан ви бачите. Тут все сухенько.
Алло. День добрий, не відвлікаю.
Бачите? Все без питань. Стаканчики всі цілі, крила ніхто не знімав, капот теж ніхто не знімав. По автомату, по роботу, тут замінено щеплення і маховик стоїть новий. Тому ще 1150 ви сюди не заглядуєте, просто радієте обслуженій машині.
Так, тут ми відкриваємо. Ще момент, пройдемося. Тут все скло, наскільки пам'ятаю, рідне, крім лобового. Воно 13-м роком все скло йде. Лобове йде 16-м. Багажник непоганий. Так. Є поличка, доїхала, слава Богу. Є подвійне дно. І тут ще є місце, оригінальний цей гак. Двигун Саха, маркувальна панель, бач, тут нема ніяких пошкоджень, тому по машині чогось не було. Проходимося товщиком тоді. 99, 122, 106, 101, б'ється цинк. 101, 154, 173, 156, 149, 112, 130, 116, 116, всюди цинк. 130, 130, 102, наклеєчка на місці, 114, 114, дах, 130, 159, 170, 170, 170, цинк, 118, 118, 119, цинк, 133, 126, 126, 109, наклеєчка присутня, 125, цинк. Оця дверка крашена 238, 222, б'ється цинк, 199, 100, 133, 159, 221, 129, 119, 99. По даху, щоб не було питань. 115, 125, 142. Тобто по машині фарбована косметично, без шпаклі, без нічого. Лише водійська дверка. Він-код для фіксації. 92, цинк, 86, 78. Тобто проєм не фарбований. Все на місці, як має бути.
Тому, кому цікаво, телефонуйте. Реально, гальма нові. Рахуйте, ГРМ поміняний, зчеплення, маховик поміняні. Їдемо на будь-який сервіс по Києву, перевіряємо, дивимося. Дякуючи Богу, це ВАГ, і тому тут дуже легко побачити, чи фарбувалася машина, ой, не чи, фу, чи мінявся ГРМ, чи мінялося зчеплення. Все це без питань.